Пістолети марок «Вальтер», «Глок», Ю Ес Пе, Аш Ка Пе, двадцять обойм до них, а також пластмасові шомполи, футляри та кобуру чоловік приховав у трьох спеціальних схованках. Їх він обладнав у своєму приватному автомобілі «Volkswagen Caddy» в кріслах для сидіння. Ніякої декларації на зброю водій не заповнював і одразу скерував авто на смугу спрощеного перетину кордону.
Громадянин України, уродженець Чернівецької області, при слідуванні в Україну обрав смугу руху зеленого коридору. Але під час візуального огляду в інспектора прикордонної служби виникли сумніви щодо відсутності водія товарів, які він не задекларував.
Як з'ясувалося, шосте чуття прикордонників не підвело. До огляду вони залучили спеціально тренованого собаку, і той занюхав прихований вантаж.
Запускають собаку, собака зразу дає спрацювання, що в машині є прихована, це, є приховано щось. Але собака була на зброю і наркотик, ну, на зброю, на вибухівку.
Наразі зброю вилучено, фахівці проводитимуть її експертизу. Затримали і чоловіка, що перевозив арсенал. Про цей факт поінформовано правоохоронців.